Добрий день. Короткий розказ про калібровку пшениці в цьому році. У нас є сімінні участки маленькі, які треба калібрувати. І це, до цього це робилось на петкусі, там возили. Но економія должна бути економною, на солярку денег нема, перевозити треба, і воно маленькі, скажімо, об'єми чотири, п'ять, шість тонн зачищаться, кудись везти, рішили вопрос очень быстро. Був калібратор, куплений в Кривому Рогі. Він на мішки був зроблений. Ось очки, кожен мішок вставлявся сюди, вони тут ближче стояли. Позиціонувалось п'ять мішків по кругу, вони стояли. Він простояв у нас года два, тому що купили на мішки, його почали самі допилювати, тому щось не виходить, тому що агрегат був сируватий. Ну, так, коли війна пройшла, треба економити денежки, быстренько про нього вспомнили, що зробили. До штатної установки приварили колеса, он снизу транспортне, пошли покажу з той сторони. Транспортне. На штатних колесах очень плохо переміщався, на железних. Ось у штатні колеса, приварили транспортне сюди, виставили на винти, виставляється, ну, що поток разний, якщо десь угол на одну сторону сипе, десь угол другий на другу сторону сипе, не стікає зерно повністю, зробили, поставили винти. Поставили все, зробили тримачі для бегів, елементарно з каналізаційної труби ось зробили виходи. Все. Ділиться у нас е, перша фракція, саме крупне насіння, саме крупне насіння перша фракція, друга фракція це, це вже сімінний матеріал, і перша теж. Е, третя фракція отход уже мілке щупле насіння. Четверта фракція, іди сюди, покажу. Дроблене насіння, воно є завжди, воно дроблене, максимально, фактично дерть. І ще перед першою фракцією, коли насипає, убирає крупне насіння, убирає всі сміттєві домішки циклоном, вітром. Вітер регулюється. Це все зробили, подавати як будемо. Є беги. У нас є шнек-протравитель був. Ми його розібрали, тому що е, зерно забивалось. Оці соєдинення, їх було чотири штуки, зерно при подачі, тут стояли подшипники, воно забивалось. Взяли його, зварили до кучі, весь повністю шнек на одне коліно. Е, частотник, в Дніпропетровцях купили частотник. Частотник на двісті двадцять, він регулює обороти шнека. Е, туди поставили заслонку, частотник цей.
У нас прийомник протравитель був. Решили проблему подачі семян. Кара у нас одна, кару надо снимать, беги отсюда. І ми її не могли просто так поставити, щоб вона там стояла на подачі. Що зробили? Взяли трос, за п'ятнадцять минут з швеллера виварили накладки сюди, на кару. Е, оператор під'їжджає, то есть кара з накладками, прицепив за чотири вуха бігбеги, повіз туди, прямо на крючок під'їжджає сюди, прямо на крючку став, підняв, зацепив на крючок, розв'язав бег, подача рішена. Тільки щоб подивитись там на відео, е, частоту маленьку поставили, щоб насіння не било шнеком, максимально низькі обороти, подає на калібратор, калібратор дві фракції семенного матеріалу, перша, втора, третя вже не кондиція, четверта не кондиція. Після цього, який бег наповнився, первіше, ну вони за счет того, що рівно виставили на винтах, наповняється примерно друга фракція одинаково. Е, оператор під'їжджає сюди з бегом, ось веси трьохтонні. У нас даже є заїзд, він може з карою заїжджати, кара до двох тонн, може з карою заїжджати, ну він заїзд убрав, е, поки заїдеш, каже, в общем, геморрой. Е, заїжджає, зважив, все, тонну набита, тонна досипав, там максимально до тонни, чоловік вже знає. Все, отвіз поставив. Опять бере, опять туди, опять отвіз поставив. Це все потім краном-маніпулятором забираємо отсюда все. Це здання до цього просто пустувало. За п'ятнадцять минут прийняли рішення, за полдня убрали це все здання, двері заложили і, скажем, сделали таке маленьке производство. Кому понравится, на заметку, що пишіть, що розкажемо, як що зробили, все ідеально калібрується, виход семян. У нас жара, дождя не було. Просто нічого не битого, нічого нема, просто красота. Все. Я вам дуже дякую за увагу. Пишіть, звертайтесь.